Мені тут приїхало щось дуже і дуже цікаве від українського бренду. Привіт, мої прекрасні кицюні і котики! Мене звати Катерина і ви на каналі ПарфЗакохана. Сьогодні ми будемо говорити з вами про українську авторську парфумерію. Насправді я зацікавилася українськими парфумерами та українськими парфумами ще до створення свого YouTube каналу. Я познайомилася з брендом Склова, я познайомилася з брендом Чарзілля, неймовірно талановитої Олександри Осініної. Про кожен з цих брендів я планую зробити на своєму каналі окреме відео, щоб познайомити з ними вас, щоб просунути бренди етичних українських парфумів, які не беруть участі в скандалах, які не відмітилися любов'ю до наших ворогів і які мають дуже таке цікаве, непересічне нішеве звучання. Я дуже хочу, щоб українські парфуми стали більш популярними серед українців, щоб більше людей про них дізналося, щоб більше людей їх спробувало і більше людей прониклося їхніми композиціями. Щоправда, був і випадок, коли я обпеклася на темі українських парфумів. Через це я до цієї теми відношуся з обережністю. Я спочатку перевіряю, чи цей бренд не відрізняється любов'ю до російських царів, наприклад, і чи не замішаний він у якихось скандалах. Обпеклася я на бренді Soul of Mine. Вони випустили парфум, присвячений Україні, Soul of Ukraine. Вони продавалися і продаються в Брокарді досі. Я колись спробувала цей парфум, він мені сподобався, я захотіла купити собі флакон, тим паче, що за легендою всі гроші, отримані від продажу цих флаконів, мали піти у благодійний фонд на якусь допомогу. Я вже зараз конкретно не пам'ятаю на яку, але після проведення певного ресерчу я дізналася, що цей бренд належить людині, яка славиться любов'ю до російських царів, випускає парфуми, присвячені російським царям. І, власне, оцей от Soul of Ukraine, він є нічим іншим, ніж просто комерційний проект по заробітку грошей, які пішли у фонд тієї ж власниці бренду, і звітів, за які ніхто, по-моєму, так досі і не побачив. Тож, якщо ви дивилися на парфум Soul of Ukraine, то я не раджу вам його купувати, тому що ви просто принесете прибуток зашкварному бренду. Ну що, не буду довго тримати інтригу. Сьогодні у нас на затесті дуже і дуже цікавий бренд, про який я чула багато позитивних, схвальних, захопливих відгуків. І це, друзі, у нас otaki parfums від Майкла Буца.
Дуже у них гарна презентація. У мене тут в коробочці п'ять семплів ароматів. Тут у мене є фірмові блотери від бренду. Мені неймовірно подобається такий підхід до оформлення навіть семплів, тому що зазвичай, ну, семпли приїжджають в якійсь там книжечці картоновій, а тут у цих семплів є коробочка дуже гарна, дуже гарного такого оливкового відтінку. Я люблю такий зелений колір. Взагалі, зелений колір – це один з моїх улюблених кольорів, тому мені вдвічі приємніше. Те, як приїжджають семпли, мені дуже і дуже подобається. За це моя окрема вподобаєчка, мій внутрішній естет задоволений. Поки що я не знайома з жодним ароматом від цього бренду, але мені дуже цікаво познайомитись, бо ця посилочка прийшла мені вчора. Я її розпакувала. І з цієї коробочки щось так гарно пахне, що я відклала запланований затест бренду Frederic Malle і знімаю для вас це відео, бо я дуже і дуже хочу всунути вже в ці аромати носа, бо мене приваблює аромат ще з учорашнього вечора. А якщо вам цікава тема парфумів, ви хочете дивитися парфумерні затести, парфумерні огляди та розпаковочки, то підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, тут планується дуже багато цікавого. Якщо ви вже підписані, то не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І, звісно, я буду неймовірно вдячна за вашу королівську вподобаєчку, тому що я дуже стараюся зробити свої відео гарними та інформативними. Хвилинка самореклами закінчена, і давайте вже перейдемо до затесту. Коробочка тут відкривається отак от. Всередині є п'ять семплів. Я обирала семпли за пірамідами. Як зазвичай, при затесті кожного аромату я залишу піраміди десь на пустому місці, де немає мого обличчя. Ну а для тих, хто слухає, я їх буду читати. Ну, давайте дістанемо якийсь один аромат. Я дістану з кінця. Це в нас аромат Flashbacks. І отак от виглядають семпли. У них також така темно-зелена наліпочка. І в цьому ароматі у нас є чорна смородина, сичуанський перець, мускатна шавлія, м'ята, ладан, елемі, шкіра, лабданум та мускуси. Дуже буде цікаво, як же ж він буде звучати, бо, по-моєму, По-моєму, це якраз він звучить з коробки. Значить, беремо наш блотер і будемо наносити наш перший аромат. О, непогано. О, повіяло свіжим, зеленим, натуральним таким листочком смородини. Слухайте, це реально як натуральний листочок смородини. Такий зелений, ти його зриваєш, трохи отак треш пальцями і підносиш до носа. І на цьому смородиновому листочку є отакий от, наче пушок зверху легенький, і цей пушок коле тобі носа. Я вловлюю тут м'яту, і, скоріш за все, це м'ята перцева саме. От поки для мене це реально як трішечки розтертий в пальцях листочок смородини, перцева м'ята і, може, трохи-трохи десь внизу цього звучання є якась легка смолистість. Це свіжий аромат, він мені відноситься до категорії свіжих, але він досить насичений, це такий насичений, цікавий, небанальний свіжачок. Слухайте, я зачарована першим ароматом. От просто, і це така натуралістичність. От мені здається, що це ті аромати, які у мене будуть викликати якісь візуальні асоціації. От мене цей аромат відносить у садок до бабусі. Моя вже покійна бабуся жила в селі, я там росла, я провела там дуже багато часу. І от в неї знизу будинку був садок, там була чорна смородина, там була, по-моєму, червона смородина, там ріс агрус, там росли полуниці, там росла біла черешня, на яку я в дитинстві дуже любила залазити для того, щоб об'їсти все в радіусі моєї досяжності. І от цей аромат, він відносить мене у той садок. Чесно, я зараз буду плакати, бо я неймовірно сумую за тим місцем. Це перший аромат, який от визвав у мене таку реакцію. І мені здається, що назва Flashbacks, вона дуже і дуже відповідає тому, що у цьому флакончику знаходиться. Це неймовірно, я раджу вам його спробувати. Це перший аромат у моєму житті, який довів мене до сліз. От зараз, поки я вам тут це все розповідаю, він трішечки видозмінився, в ньому починає проступати таке легке звучання холодного ладану. Взагалі, наскільки я зрозуміла, цей бренд у більшості своїх композицій використовує ладан, і мене це дуже тішить, тому що ладан – це також одна з моїх улюблених нот в парфумерії. Єдине, що я тут не відчуваю, це шкіра, і мені здається, що це дуже добре, бо для мене от в цій композиції більше нічого не треба. Вона гарна така, як вона є. Так, вибираємо наступний аромат, і наступний аромат називається Fairy Tales. Значить, що у нас має бути в композиції цього аромату? Тут має бути ожина, чай, кардамон, рожевий перець, тютюн, шкіра, бальзам толу, лабданум, китайський кедр, амбра та мускуси. Беремо наступний блотер і давайте вже скоріше нанесемо його та послухаємо. І тут мені зразу долітає звучання такої насиченої солодкуватої ожини. Я ще навіть не підносила цей блотер до носа, воно от просто хвилею такою долетіло. І це трохи інший настрій, ніж в попередньому ароматі. Мені здається, оцей от аромат, він буде такий більш темний. Я відчуваю тут таку насичену, стиглу, може навіть перестиглу ожину, трішечки кардамончику і таку грубу шкіру. Це дуже таке незвичне поєднання, от воно і солодке, і якесь таке терпке, і трішки грубе, і трішки якесь деревне. Цей аромат кардинально відрізняється від попереднього, я вам скажу. Цей аромат також викликає у мене візуальні асоціації. І от я уявляю цей аромат як жінку. От ця жінка З довгим темним волоссям, дуже довгим темним волоссям. У неї така темна помада, вона в якомусь такому довгому темному платті, і від неї йде такий дуже манкий, але в той же час і трішечки відштовхуючий, колючий аромат. І от це змушує всіх людей, які навколо неї є, звертати на неї увагу. От такі от якісь у мене візуальні асоціації. Я навіть закрила очі для того, щоб це яскраво побачити. Поки що мене цей бренд захоплює все більше і більше. Я неймовірно радію, що я з ним познайомилася. Оцей аромат Fairy Tales я дуже добре бачу на собі. Він, здається, мені дуже гарно підходить. Щоправда, у мене недовге волосся і я дуже рідко ходжу у темних довгих сукнях, але на якусь таку похмуру осінь це було би просто чудово. І от зараз цей аромат став менш солодшим, він поглибився наче. І от в ньому проступає така характерна нотка бальзаму і трішечки амбри. Солодка ожина, вона наче як трохи пішла на другий план, але це все так само гарно, може навіть більш таємничо та більш готично, ніж було на початку. І це, друзі, претендент на офлаконення. Як мінімум, на якийсь тревел, це точно. От якщо ви любите якісь такі насичені, багатогранні парфуми з цікавим поєднанням, з глибиною, то я раджу вам звернути увагу на Fairy Tales від Otaki. Наступний аромат у нас буде, який він буде? Він буде називатися Sacred Forest. Тут має бути якийсь свіжий, прохолодний ліс, наскільки я зрозуміла з композиції. Давайте його нанесемо і дізнаємося, що у нас там за ліс. І от мені долітає зараз така насичена хвоя. У цього аромату досить таки велика композиція. Там у нас є озонові ноти, плющ, м'ята, гальбанум, ладан, елемі, мед, розмарин, лавр, хвоя, сосна, ялівець, кедр, мох, ветивер, чорнозем та мускуси. Така досить насичена композиція, блотер в нас провітрився, тож давайте послухаємо. М-м. Так, закривайте очі. Зараз ми з вами будемо уявляти цей аромат. Уявіть собі, що ви стоїте у такому великому лісі з високими-високими деревами. Там високі сосни, там високі такі вікові дуби, там є такі кущики ялівцю, Під ногами у вас зелений килим з різноманітних рослин, на деяких деревах росте мох. І от саме перед вашим приходом у цьому лісі пройшов дощ. Ви стоїте і вдихаєте аромат оцього лісу після дощу. Ви вдихаєте свіжий аромат соснових гілочок, аромат такої злегка мокрої, не підсохшої дубової кори. І ще в повітрі літає така солодкава вологість, змішана з запахом мокрого чорнозему. І от ви стоїте, дихаєте на повні груди і не можете вдосталь надихатися цим чарівним запахом лісу. Уявили? Тепер відкривайте очі. От це все про аромат Sacred Forest від Otaki. У аромату Мольфарський ліс від бренду Чарзілля з'явився конкурент. Я дуже люблю тему лісу, я люблю гуляти там після дощу, я люблю туди приходити для того, щоб знайти таке вмиротворення, спокій, натхнення, для того, щоб відпочити душею. От ліс – це для мене одне з місць сили. І якщо ви шукали гарний ліс в парфумерії, то зверніть увагу на цей аромат Sacred Forest. Я думаю, що він вас вразить так само, як і мене. У нас з вами залишилося два аромати. Значить, що ми тут виберемо? О, це аромат про липу, це Linden Dreams. Я дуже багато чула про нього гарних відгуків. Якраз цей аромат і наштовхнув мене на знайомство з брендом Otaki. І буде дуже цікаво зараз його спробувати. Давайте нанесемо його на блотер та будемо читати, що ж у нас тут є в композиції. Тут композиція не така велика, вона складається з липового цвіту, меду, деревини та мускусів. Така мінімалістична. І от я чула, що це аромат саме про таку натуралістичну липу. Так як я люблю липу, то в принципі дуже багато компонентів для її обрамлення мені тут і не треба. Мені би достатньо було всього-навсього двох, якби це було можливо в парфумерії. Я ще не вдавалася в тему розробки парфумів, хоча насправді я мрію зробити свій парфум, але не про липу, а я би хотіла створити свій парфум саме про білу акацію. Я обожнюю, як пахнуть квіти білої акації. У мене вона росте недалеко від під'їзду, і кожен раз, коли я виходжу з дому, я підходжу до неї, я просто туди отак от всовуюся носом у ці квіти і стою так десь, мабуть, хвилин п'ять, тому що це неймовірний кайф. Якби мені дали вибір, яке деревце можна було би посадити біля свого дому, от одне деревце, я би вибрала акацію, бо це просто любов, це любов з самого дитинства. Тож я маю надію, що колись я дізнаюся і як створюються парфуми для того, щоб створити свій аромат мрії. А зараз давайте послухаємо, чи є ж у нас у цьому Linden Dreams липа.
Тут липа ніжна, от вона зовсім не з тієї ж категорії, з якої Тілія, з якої Тілейль від Легаліон. Десь тут я залишу згадку про відео, де я тестувала Тілію та порівнювала з Тілейль. Але оце от це зовсім зовсім інший напрямок. Це більш така ніжна, більш прозора, мені здається, липа. І тут в цьому парфумі йде акцент не на мед, а саме на липовий цвіт. І оцей липовий цвіт, він трішечки з пилком, і це такий гарний весняний аромат. І я вловлюю там не тільки квіти липи, а ще й оцей листочок, з якою ти зриваєш її з дерева. І от це дуже гарно. Мені би хотілося мати такий аромат також на період весни, на період, коли треба якось підняти настрій собі, коли хочеться додати якоїсь легкості в свій образ. Це реально дуже гарно підійде. Вона не важка. Мені здається, що вона буде огортати так ніби вуаллю, коли її наносиш. І оце дуже гарна композиція на тему липи, саме на тему липи. Свіжої такої, ніжної, а не липового меду, як, наприклад, в Тілії чи в Тілейль від Легаліон. До речі, я дала своїй мамі спробувати Тілію, і для неї це більше мед, аніж липа. От вона каже, що їй там відчувається такий свіжий мед, який от тільки-но зібрали. А липового цвіту їй там дуже і дуже небагато. А це от саме аромат про таку натуралістичну, гарну липу. Тут також в композиції є мед, але от він відчувається тільки трішечки-трішечки, десь от там от на фоні є його аромат цього меду, але він не перебиває саме липовий цвіт. Ну і у нас в цій коробочці залишився останній аромат. Це в нас аромат Regardless. Я сподіваюся, я правильно читаю цю назву. My English is London is the capital of Great Britain. Так що вибачаюся. Про цей аромат я чула, що це має бути щось таке злегка гіркувате. Тут більша композиція, ніж у попередньому ароматі Linden Dreams. Давайте, значить, нанесемо його на блотер і дізнаємося, що там у нас в композиції. А в композиції у нас озонові ноти, гальбаном, рожевий перець, квіти, ладан, шкіра, пачулі, рожеве дерево, деревина, хінокі та мускуси. Із блотера мені долітає такий трохи гіркуватий аромат, і от це дає відчуття, наче ти заходиш у якусь таку травну крамничку з різними травами, гіркими, підсушеними, може з якимись спеціями. Можливо, це навіть крамничка для відьом. От дає він такий трішечки якийсь відьомський вайб. Дуже цікаво, хоч він і сухіший та трохи гіркіший за попередні аромати, Мене реально дуже зацікавило його звучання, бо це також таке щось таємниче. Оцей аромат я не можу розділити прямо на ноти. От чесно, не можу прямо щось там виділити, щось віднести на перший план, щось віднести на задній план. Воно все дійсно звучить як така цілісна композиція, з якої і не треба витягувати якісь конкретні компоненти, і воно також дає візуальні асоціації от мені з якоюсь такою відьомською травною крамничкою. Це і свіжо, і пряно, і сухувато, і от якось холодно, і тут є така якась деревина прохолодна. Ця крамничка, вона, походу, зроблена з дерева. Слухайте, п'ять ароматів ми з вами сьогодні затестили, п'ять ароматів мені сподобалося. Це просто нечувано. Тому що ну не можеш, все буде так прямо ідеально. Але от кожним з цих ароматів я реально прониклася і вони мені подобаються. Зараз цей аромат на блотері трішечки видозмінився, він все так само звучить цілісною композицією, але він став трохи солодшим і тут почав гарно вловлюватися такий прохолодний ладан. Також до цього ладану додалася легка така гостринка рожевого перцю і трохи квітковості, але це такі більше підсушені квіти. Оцей аромат дійсно пахне як повітря в хатинці з травами. В цій хатинці така напівтемрява, тому що там такі маленькі віконечка, в які не потрапляє достатньо світла. І от в повітрі цієї хатинки змішалися запахи трав, запахи підсушених квітів, запахи деревини, ладан, гостринка перчику і така прохолода. Це дуже гарно, це атмосферний аромат, от я би назвала його атмосферним. У мене є певні парфуми з ладаном, от саме для атмосфери, наприклад, Comme des Garçons Avignon. Я дуже рідко ношу їх на собі, але я дуже часто використовую їх для того, щоб створити навколо себе атмосферу. І от це аромат з тієї категорії, аромат для атмосфери. Я би хотіла створювати таку атмосферу навколо себе. Мені подобається, як цей блотер ароматизує простір навколо мене. Мені подобається в цьому просторі знаходитися. Цей аромат, він досить дифузний, він такий і насичений, і повітряний, і легкий якийсь. От дійсно це такий аромат, от в атмосфері якого я хотіла би знаходитися. Це не історія з Comme des Garçons Avignon. Avignon я на собі ношу дуже рідко, ну там прямо така церква, церква натуральна. І я не зовсім можу підібрати якийсь настрій та образ, під який він би ідеально підійшов. Я дійсно використовую його переважно для того, щоб створювати атмосферу у себе в кімнаті. А оцей аромат я би ще і носила на собі. Реально він дуже класно підійде під якийсь такий спокійний, може меланхолійний, може трохи такий загадковий настрій. І от він його буде прикрашати. Отаке от у нас сьогодні, друзі, вийшло знайомство з парфумерним брендом Otaki від Майкла Бутса.
Я неймовірно рада, що я познайомилася з усіма цими ароматами, і мені хочеться познайомитися з усіма іншими ароматами, які у нього є у колекції. Це дійсно самобутні, авторські, непересічні, небанальні аромати з душею. В кожному з них є своя родзинка, в кожному з них є своя душа. Відчувається, що до кожного з цих ароматів творець підходив з фантазією, з любов'ю, з бажанням створити щось небанальне, щось таке гарне, непересічне і щось особливе. Я дуже люблю такі парфуми, я дуже люблю парфуми, які пробивають тебе на емоції, на спогади. Як ви бачили, сьогодні в мене навіть були сльози розчулень, бо аромат Flashbacks відкинув мене у спогади про моє дитинство і про той садок, за яким я дуже сумую. В кожному з цих ароматів є свій настрій. Кожен з цих ароматів, він на вас впливає, він провокує у вас якусь асоціацію, він провокує бажання вслухатися в цей аромат, провокує бажання зрозуміти його. І от у мене він спровокував бажання і далі знайомитися з цим брендом, і далі знайомити вас з цим брендом, тому що я просто в неймовірному захваті від цих ароматів. Я хочу, щоб про цей бренд дізналося якомога більше людей, тому що це наше, це українське, це по-перше, по-друге, тому що в цьому є свій авторський почерк, в цьому є душа. І мені дуже хочеться, щоб ви, так само як і я, відчули ці прекрасні композиції, пережили емоції, які ці парфуми викликають, і знайшли для себе щось дійсно цікаве. Посилання на інстаграм-сторінку бренду та на сайт бренду я залишу в інфобоксі під цим відео. Обов'язково переходьте, там є досить багато різноманітних ароматів. Мені здається, кожен може знайти у тому списку щось своє. Також у вас є можливість замовити отакий от набір семплів з п'яти ароматів. Цей набір семплів коштує шістсот гривень. Мені здається, що це гарна ціна за особливе звучання, за неймовірні композиції та за авторську роботу. Також це реально дуже гарний варіант взяти собі п'ять ароматів, які вас зацікавили, познайомитися з ними і вибрати те, що захочеться офлаконити. На цьому наш сьогоднішній огляд бренду Otaki завершується. Я дуже вдячна вам за перегляд, я сподіваюся, вам було цікаво, вам було пізнавально і ви провели цей час зі мною з задоволенням. Також я сподіваюся, що це відео подивиться якомога більше людей, щоб про цей чудовий бренд почали більше говорити і більше ним цікавитись. Якщо це відео вам сподобалось, то я буду неймовірно вдячна за вашу королівську вподобаєчку, яка дуже сильно гріє мені серденько. Також, якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтеся, у нас тут буде ще багато цікавого. Я планую зняти ще огляд знайомства з брендом Черзілля, я планую зняти ще огляд знайомства з брендом Склва. А якщо ви вже підписані на цей канал, тоді обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Також, якщо ви хочете підтримати мене ще якось, окрім підписки, вподобаєчки, коментаря та поширення, то в інфобоксі під цим відео я залишу посилання на свою маленьку крамничку з розпивом. А ще в інфобоксі буде посилання на мій затишний телеграм-канал, де у нас більше лайв-спілкування про парфуми, про косметику, про котів та і взагалі про все на світі. Буду дуже рада вас там бачити. Ну а я бажаю вам прекрасного настрою і до наступних відео!